Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Багато новинок для дому, кухня, а також ванна кімната, акційні пропозиції. Усім дякую, що дивитесь, вдалих вам покупок та приємного перегляду. Маслянка прозора пластикова 69. Таця пластикова під мармур 59. Пластикова овочерізка має 6 насадок в комплекті, ціна 449, іде з контейнером. Подрібнювач для овочів ручний 169. Харчовий пластиковий контейнер 49. Ємність пластикова для сипучих продуктів 39. Млинок для спецій прозорий 199. Є ще ось такий за 88 гривень. Ємність скляна для меду 77 з ложечкою. Баночка скляна для сипучих продуктів 119. Банка із кришкою сердечко скло 119. 69. Салатник порцеляновий Габріель. Новинка дуже красиві келихи для вина 179, ніжка кольорова. Є жовтий, рожевий, синій та салатовий. Набір келихів 2 штуки 99. Маленькі прозорі скляні чашки, ручка в них кольорова, скляна і кругла. Ціна 39. Те, що я не сплю, ще не означає, що я готовий щось зробити. 77 кухоль порцеляновий. 88 кухоль порцеляновий. Є блакитний, бежевий, пастель. Чашка капібара з ложечкою та кришкою 169. Набір склянок в наборі 6 штук, низькі 179. Високі 6 штук упаковка 149. Келихи для вина 199 за 3 штуки. Кухолі для пива 229 2 штуки упаковка. Тарілка десертна 69. Тарілка обідня 69, десертна 59. Супова зелена 119, салатник 99. Тарілочка супова з орнаментом, ціна 99, десертна 88. Форма для випікання кексів на планшеті 12 штук 99. Салатник глибокий чорний люмінарк 169, блюдо з бортиками 139.
Тарілочка від Люмінарк світло-сірого відтінку 77, це десертна, є ще супова за 88 та обідня. Ціна 88 гривень. Салатник білий, скло кераміка зі знижкою 49. Баночки для спецій 249, 3 штуки скляні, пластикова кришка та підставка. Ще можна докупити таку пляшку для олії або оцту за 129. Ємності пластикові для зберігання 77 гривень. Пластиковий органайзер 109. Є ще ось такий невеличкий для косметики чи інших дрібниць за 99. Диспенсер 149 з відділенням для губки. 199 набір, склянка, мильничка та дозатор. Поличка чорна пластикова для ванної кімнати 88. Ось така біла металева 219 прямокутна, 88 гривень, мильничка, поличка подвійна з гачками. Підставка пластикова для зубної щітки та пасти 39. Трос для білизни 88, 18,5 метрів. Щіточка для чищення з відсіком для миючого засобу 19. Силіконові щіточки для миття пляшок 59. Вантус балерина 49. Вішак на 6 гачків на липучці 39. Є ще ось такий металевий, квіточка 44, також на 6 гачків. Швабра міні для прибирання 39. Зволожувач повітря з підсвіткою білий 449. Килимок антиковзаючий 150 на 45, ціна 99. Є два варіанти. Бокс пластиковий для зберігання 499, кошик для білизни кутовий 319. 45-літровий. Килимок для ванної кімнати 34 на 68 см, ціна 179 гривень. 99 килимок коричневий для ніг махровий 50 на 70, 100% бавовна. Килимок для ванної кімнати круглий масажний 149, салатовий, фіолетовий та рожевий.
Сушарка для посуду пластикова 119. Тортівниця кругла, виробництво Туреччина 169, є ще ось така прямокутна за 199. Кошик пластиковий для зберігання 349, кошик для білизни 399. Відро пластикове 109, 12-літрове. Пральна машинка міні 40 ватна. Максимальне завантаження 800 грамів, таймер 5 хвилин. Кошик пластиковий для зберігання 10-літровий 99. Кошик ажур 109. Набір килимків для ванної кімнати в наборі 2 штуки. Килимки м'якенькі, лише сірого кольору. 50 на 80 та 40 на 60. Ціна 399. Є ще ось такий варіант кольоровий, також 2 штуки. Виробництво Туреччина 50 на 80 та 50 на 40, 399. Світло-бежеві килимки 249 за 2 штуки. 100% поліестер ПВХ. Килимок сірий з довгим ворсом, круглий, але ворс не є такий добре набитий, є просвіти. Ціна 349 гривень. Склоочисник з телескопічною ручкою, ціна 129 гривень. Швабра для миття підлоги з розпилювачем води 279. Віник для прибирання 99. Дякую, що дивились. Економних вам покупок. На все добре!